Все, убрали ми після нашої першої партії. Ну, трошечки так, не сильно ідеально убирали, ну трохи убрали. Таке де більшенько, будемо потім робити вже, як воно підсохне, трошки обробіток його дезінфіцирувати, тоді трохи лучше це все діло вичиститься і вбереться. І наша друга партія сидять, понаїдалися, все, тепер вони відпочивають. Ми тут поуправлялися, все красиво в них. І прийшла нам сьогодні з утра така ідея, а чоб і не зробити, тобто не розшириться. А так як не хочеться тратити деньги на брудер ще один, поки що так ставить, там трьохетажний робити, у нас тут, в принципі, 4 етажа під потолок дозволили зробити. Ну, поки місць нема такого бажання тратити гроші, ми вирішили бюджетним варіантом. У нас залишилися бруски з постройки цього брудера. Три бруска якраз планувалося з них зробити третій етаж. Ми вирішили їх пустити на низ. Тобто отгородить отак. Клац, от буржуєчки і сюди так по полу його це все діло отгородить і держать їх на підстилки на полу. У нас поначалу, це років 5 тому, ми як починали їх держати, був такий опит, в принципі, держати на полу, але у нас було мало підстилки, приходилось постійно чистити. Це все діло ми якось, ну, неопитні, ми ще не знали, як його що до чого робити. І якось нам не понравилось, ми вирішили держати на сітки, підняли потім на сітки це все діло, воно трохи було неудобно, сарайчик маленький там був, ну, трохи його переробили. Ну, а потім все-таки перейшли, якась стара хата тут була, то ми вирішили в ній держати, зробили такий брудер такого плану содержання. Все починалося з того, що ми піддивились в інтернеті содержання, починати їх держати в такому брудері. Ну, він накритий, правда. Зараз я хоч трошки розкупорю, тут маленькі сидять. Отакого плана брудері. Що було, ми з чого було його зліпили. І подумали, що б не держати більших брудерів, тільки вже другого принципу. Ну, а тепер ми хочемо попробувати на подстилки, щоб підсипалося, тирсу вже трошечки в інтернеті надивилися, трошки якась вже такий маленький, поки опит по інтернету є, хочемо перевірити на собі, як воно до чого, просто попробувати, поки ще літо, поки тепло, є така можливість попробувати. То ми переділаємо, а цей брудер хочемо переставити на місто цього, сюди під вікна. Ми поміряли, він якраз влазить до труби, до буржуйки цієї. Будемо дивитися, звісно, як воно зимою буде, ну, поки ми хочемо так попробувати. Може, ми все вернемо назад. Поки у нас така перестановка. Ну, будемо дивитися, що з цього в нас вийде. Все, перемістили ми наших цеплят, наш брудер. Поставили під цю сторону. Отак буде буржуйка, я думаю, розстояння нормальне. Ну, а тут щось будемо думати. Ну там дуже-дуже воно так, воно сантиметрів 15-20 десь. Та ні, 20 нема, десь від 15-20 сантиметрів розстояння. Будемо дивитися, що може щось придумаємо, може якийсь типа тепловий екранчик туди влупимо. А ще може назад все перенесемо, будемо дивитися. Тут поки маленькі стоять, ми їх поставимо там під стіночкою. Ну все, потихоньку обживаємося. Перемістили ми от сюди сюди. Це вже третє місце, де ця тумбочка висить. Така тихонько. Саморобне таке творіння. Коротше, якось так. Продовжуємо далі. Так, зробили ми перестановку. Отсадили нашу другу партію на низу туди. Ось так ми зробили. З перегородкою таку поставили брудер, у нас тут малеча ще сидить. Зробили ми отаку перегородочку їм. Тут у нас водичка так, система йде з цього відра. Все, вроде би їм все нравиться. Будемо пробувати так ще держати. На підстилки. Достають, кушають, все. Будемо пробувати так. В новому місці. Будемо пробувати. Далі будемо вам розказувати, як воно держать на підстилки.